Привіт, друзі! Сьогодні на огляді буде у нас автомобільний міні-пилосос. Назвемо його просто компактний пилосос. Акумуляторний. Працює, це вже добре. Ну, коробка, як завжди, картон. На ній, в принципі, нічого не написано. Нам вона не потрібна. Інструкція. В інструкції тут вже певна інформація є. Написано, що мотор Power 120 Вт. Мені цікаво, як тут може бути 120 Вт, якщо такий корпус ніяк не зайде потужний акумулятор. Навіть якщо ми візьмемо, що тут буде стояти акумулятор формату 18650, високострумовий, якщо навіть він буде видавати 20 А, то все рівно буде 70 з копійками Вт. Ну ніяк не 120. Як тут може бути 120, я цього не уявляю. Як мінімум тут должно бути два акумулятори, послідовно з'єднані, і тоді буде якась потужність. А від одного акумулятора такої потужності очікувати не потрібно. Для наглядності один акумулятор формату 18650 і два їх тут, ну, ніяк не стане по споживанню. Під'єднаємо дріт живлення, потужний павербанк 22,5 Вт він спокійно може видати при різній напрузі. Під'єднуємо. Що ми тут бачимо? 5 вольт, пів ампера, 2,5 Вт споживання. Тут стоїть один акумулятор і навряд чи що він там високострумовий, тому що високострумові, самі розумієте, скільки коштують. В принципі, в інструкції тут більше нічого цікавого особливо не написано. Габарити 154 на 147 на 55 мм. Ну, це таке. І що ще мені було цікаво, що цей ось фільтр, його можна мити під водою і висушувати. І він буде далі працювати. Це плюс. Як ви бачите по фільтру, я вже ним трішки побавився. Давайте зберемо його та перевіримо. Фільтр вставляється, тут нема ніяких направляючих. Намагаємося виставити приблизно рівно. Я буду виставляти по ось цій ось лінії. Вже не вгадав. Ну нічого. Підутопимо все. Якось так. Тут ще ви можете побачити, є клапан, щоб мусор не випадав назад. Надягаємо сюди. На рахунок цієї колби, як ви можете помітити, пластик тут, ну, по якості такий тендітний, я б назвав. Ну, тут хоч є направляючі.
З пазами. Оп, все добре зафіксувалося. Є ще в нас щітка. Ліпше так поставити, щоб угли співпали. Ось так він виглядає в зібраному стані. Моя рука на фоні. У мене звичайна рука, у мене 1,80 м. І отак він виглядає на фоні моєї руки. Пробуємо щось пропилососити. Добре, що я на дачі і в мене зібрався пил. Ну що я вам скажу, працює? Непогано працює. Єдине, що великий пил я б не радив би вам збирати. Я й не бачу смисла. Ось так ось. Скільки пилу зібрав. Ну, він в мене зараз не повністю заряджений, так що непогано працює. Але на хвилин 25 його дійсно вистачає. Ну, беремо 20 для статистики, щоб було. У мене великий пилосос Bosch, і він також працює десь півгодини. Я думаю, якщо в машині прибирати, то за півгодини можна спокійно в усіх складно доступних місцях з легкістю поприбирати. Ну що, пішли ще в одному куті якомусь приберемо. Та взагалі на ізі. Така ось в мене грубка. Під час блекаутів можна готувати їсти та грітись. Вкладена плиткою. А ми її приберемо. Ну що, ось такий ми маємо пилосос. Я вам скажу, мусору зібрав він достатньо багато. Ну, дійсно багато. Мені він прям сподобався. Однозначно можу рекомендувати. Да, виглядає він, звісно, тут тріснуло. Ну, зрозуміло, що кошти невеликі, але тягне він дійсно непогано. Ну, 120 Вт, то вони, звісно, нам приукрасили. Але я вам скажу, він спокійно підійде для того, щоб прибрати клавіатуру, наприклад. Ще якісь там дрібний пил в складнодоступних місцях. Спокійно він з цим буде справлятись.
Такий ми маємо гаджет. Як ви можете помітити, пил тут достатньо крупний. Я піду його витрушу. А кому сподобалося відео, ставимо лайки та підписуємося на канал.